Вітаю глядачів та підписників мого каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання, чи будуть країни-партнери, країни наші союзники, які нам а, постачають зброю, постачають боєприпаси та іншу допомогу, фінансову допомогу, кошти, очікувати від України віддачі боргів. Чи, можливо, це їхні всі постачання а, на добровільній основі і безкоштовна це допомога? Давайте розглянемо дане питання. Що чекають від нас союзники, ті, що зараз нам допомагають? Угу. Так, дивіться, з даного розкладу можу сказати те, що Україна дійсно якусь частину, а, в основному зброї, вона має, бути, має повернути. Так як це, мабуть, прописано чи договором, а, ну це, це обов'язок, мабуть, більше за все, що коли вони укладали договори на цю зброю, вони сказали її вернуть. Але це буде повернута тільки частина, так як інша частина буде або знищена, або, ну, це, це ж війна, да? А, так що... Але дивіться, дуже, от, як сказати, є, якщо, допустимо, в договорі було написано, що ми вам дамо, ну, наприклад, да, даємо там вам сто автоматів, ви там дев'яносто з них обов'язуєтесь нам вернуть. Так, під, в кінці війни ці договори будуть кардинально поміняні. Дивіться, деякі країни, деякі країни будуть казати навпаки, що ми вам дали сто автоматів, ви нам маєте вернути сто двадцять, тобто сто автоматів вернуть, за двадцять зверху заплатить. А інші країни, навпаки, нам допомагають від щирого серця, допомагають грошима, допомагають дуже багато технікою. А просто так, аби ми на своїй території зупинили цього агресора, цього ворога, щоб він не йшов далі. Бачите, придавили цю силу, і щоб Україна вийшла переможцем. Багато дають фінансів, багато, знаєте, країн, хто дає фінанси, а є країни, які просто, знаєте, як для масовки. Ми вроді тут, але ми нічого не даємо. Ну, вроді й даємо, робимо видимость, ну, відтоді нічого, тільки все на словах, що дуже підриває такі країни, дуже підривають, е, знаєте, наше, от наші плани, допустимо, якщо ми, ну, думаємо, що нам там мають постачати якусь там зброю, якісь боєприпаси, ми на них надіємося, а нам їх не дають. Це дуже нас вбиває, дуже нас, ну, дуже негативно впливає на хід війни. Оця нехватка того обіцяного, на що ми вже розраховуємо.
Але дивіться, на фронті, на фронті у нас всього хватає вдосталь. Я не бачу якоїсь, ну, необхідності великої військової, у військових. В них є боєприпаси, в них є зброя, в них є техніка. Причому, знаєте, вона як поступає з двох, з двох джерел. Ну, можливо, це держава і волонтери, я так зроблю. І по останній кар... зроблю висновок, да, і по останній карті, напевно, більш не буду на цю тему говорити, так як це поки місь не потрібно сильно розголошувати, що там є у нас на фронті. Але ж з певністю можу сказати, що за частину, за частину техніки нам прийдеться розраховуватись. Але ж опять, дивіться, карти випадають, що в кінці війни цей буде розрахунок трошки не такий, як був вкладений в договорі. Щось там трошки зміниться. По карті влюбленої можу сказати, що частина, допустим, договорів, вони закриються на нашу пользу. Країни можуть сказати, там, допустим, дякуємо вам, що ви приборкали цього агресора, нам не потрібно вертати. Ну, допустим, там танки або там Б М П. Інші країни навпаки скажуть, ми вам поставили зброю, то, будь ласка, верніть цю зброю і ще, може, зверху навіть заплатіть за те, що ви нею користувалися. Будуть і такі країни. Ну, таких, як знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят буде, отак я можу сказати. п'ятдесят відсотків зброї нам вертати треба, п'ятдесят відсотків нам дають так. А, давайте розглянемо по роках, коли приблизно нам а, вдасться розрахуватися з боргами, з цими, що ми набрались на війну, іменно за техніку, за боєприпаси, а, за озброєння. По роках розглянемо, це буде, ну, двадцять третій навіть не розглядаю, бо, бо, бо ще не невідомо, як він закінчиться. Дивлюся, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий та двадцять восьмий. А, прекрасно бачу, що розрахуємося ми з боргами дуже швидко. Уже в двадцять п'ятому році практично ми з усім розгребемося. А, і не буде в нас нічого. Далі на нас чекає тільки світле майбутнє. І більше ніяк. <laughs> Тільки все найкраще. Так що, ну, перетерпимо. двадцять четвертий рік, а, тут іде основна частина боргів буде віддана. двадцять п'ятий рік ми вже будемо жити по-новому, без, без боргів. Так що надіємося, що все таки буде.
Що все так проіграється, тільки лучші аспекти. Ті, що мені зараз показали карти, лучші сторони хай проігруються. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте дане відео. До нових зустрічей!